17 червня, Центральна Україна. Сьогодні поговоримо про цибулю. Отже, вирощування цибулі. Ну, тут сказати нового я, в принципі, нічого не можу. Цибуля росте у нас звичайним методом. Це у нас кущова цибуля, три рядки посаджені. Тут звичайна цибуля, також крапельна стрічка розкладена таким чином, щоб усі рядки отримували відповідно полив. Полив вмикався вже, напевно, 3 або 4 рази, коли була дуже велика спека і посуха. Тому цибуля росте дуже добре і нарощує власну масу, яка і буде у нас зберігатися. Так, ну і тут у нас ще ось дуже цікаві ось ці 4 рядки перші, тому що перші два рядки у нас посаджені під зиму. Бачимо, що у них набагато більше листя і вже набагато крупніші самі плоди під землею. Отже, на зиму цибулю саджати можна, і вона росте. Ну, сорти, які вирощуємо ми, ростуть краще, ніж звичайно. Ну і тут можна побачити, що я також намагався, напевно, на початку травня класти також свіжу траву. Бачимо, що трава нічим не зашкодила, але дуже великих звершень вона також, напевно, не принесла. Траву я підкладав під полив, щоб з поливанням вона також отримувала вологу і мікроорганізми, які живуть у ґрунті, більш її інтенсивно переробляли на мінерали. Що я хочу розповісти по цій цибулі, те, що ось такий дуже великий участок нашого городу після прибирання цибулі буде посаджена для експерименту картопля та морква і ще, можливо, буряк. Отже, підписуйтесь на канал, переглядайте, як ми це будемо робити. Якщо минулого року картопля через посуху повністю вигоріла, літня посадка, то в перший рік, коли ми тут почали саджати цей город, в перший рік у нас була молода картопля в жовтні та на початку листопада місяцю. Картопля була десь приблизно розміром з курине яйце. Дуже гарний результат виріс. І цього року ми також будемо пробувати саджати, ще більш удосконалюємо технології вирощування і тому будемо сподіватися на гарний врожай картоплі літнього періоду. Отже, ось таким чином я розповідаю про цибулю та те, що буде після неї. А після неї буде ще один врожай. Отже, два врожаї за один сезон. Чи можливо це зробити в нашій місцевості, чи ні, і який результат будемо знімати на відео. Дякую, до побачення.